Так, вітаю всіх, мої дорогенькі. Зеленський розкрив двадцять пунктів того плану, який вони розробляли. На другому пункті я сказала бред, тому що там було написано домовитися з Росією про всебічне ля-ля-ля-ля-ля. Я, про що можна домовлятися з Росією, яке одне бажання нас уничтожить. Я сказала бред, дочитала, звісно, до кінця, но м, з Росією домовитись неможливо. З Росією ні про що домовитись неможливо. Вона порушить всі домовлення. Мені, мені цікаво, чи ці двадцять п- пунктів будуть підписані? Ні. Ні. Ці двадцять пунктів підписані не будуть ні в якому вигляді. Як я й говорила, ця вся мишина возня, яка продовжується вже місяць чи навіть більше півтора, ці всі зустрічі Кушнера, Уіткофа, Дмитрієва, Зеленського з європейцями. Це все не, ви- не, не не стоїть взагалі нічого, видиного яйця. І це все нічого не буде підписано.